Planetakino – це щось.
Ну, а ти?
Даруй.
Якби міг досягти чого бажаєш, чого завгодно, що б обрав?
Я мрію долучитись до чогось вагомого.
Це рівень, класно сказано.
Що долає час, що має сенс, того, що важливіше за життя.
Так. Так. Так хочуть зірки. Я сама зірка. Якби я розбагатіла, я б витрачала гроші тільки на веселощі, чесно, а не на якісь нудотні податки. Хай би для всіх на світі була вічна вечірка.
Коли я тільки приїхав у Лос-Анджелес, скрізь на дверях писали «жодних акторів, жодних собак». Я змінив це.
Ну що, готові до чогось новенького?
Синій такий, що жах.
Одне я точно знаю. Треба знайти нову кіномову. Треба впіймати мрії і увічнити на плівці, щоб кожен збагнув. Еврика! Я не самотній.
Я втрапила у халепу.
Треба забиратись, негайно!
Те, що я роблю, важливе.
Ви думали, що потрібні цьому місту? Воно вас переросло.
Це найчарівніше місце на світі.
Ану ша, мужичари хріноголові! Хто хоче побачити мій махач зі змією?
Бляха, я!